Сім.
Дев'ять чоловік.
Дев'ять чоловік ми їдемо. Ми троє дітей і бабушки, дідушки і прадідушка. П'ятеро котів, двоє собак.
Ні, а ми малыша не будемо забирати. Він хомяк. Він хомяк, да.
А, і хом'як.
Чим будете займатися там?
Волонтер.
Хлопці, гості, у нас, а в нас коти будуть, так?
Скільки років в цьому будинку прожив?
шістнадцять.
Чи є надія, що, що повернетесь додому?
Дуже хочеться.
Та надіємося, надіємося, якщо не, не розіб'ють домівку, то хочеться, хочеться тут. Казав же, їдьте з дітьми, а ми останемось. Ні, ні в яку. Не спиш, думаєш, і думаєш, що і жалко ж, ну не дай Бог діти, що попадуть під бомбіжку. Я кажу ж цьому Вані, що кажу, я пережив ту війну і тобі прийшлося.
В сім'ї два Івана Максимовича.
Праправнук і прадід. Спокійною хату построїли, входи не робили. По двадцять шість років було нам.
То їдеш нікуди.
Думали, що все буде хорошо.
Да, ніхто не думав, що та ця війна буде коротка.
Онуки підросли, слава Богу. Чотири покоління в одній хаті. Будували, добудовували
Дуже важко. Оставляють усе й могили батьківські, все. Так що не хочеться їхати. Після пенсії на роботі ще робила. На роботі теж, теж з дівчатами всіма прощалася важко.
А де працював?
В лікарні, в терапевтичному відділенні.
Лікарні.
Вісім чоловік там. Всю жизнь прожили разом.
А ви скільки в Новолозуватівці?
<laughs> Скільки?
з вісімдесят другого году.
Да, з вісімдесят другого року.
Та це ж, та це ж
Ой, моя сонечко, давай. Ой, мої котики, золоті. Всі, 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 всі.
Все, не переживайте. Як...
Шукать.
Не, не, я, я, я сам, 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 сам. Так, ну пока.
Щасливо вам! Щасливо вам!